А також ми бачимо зараз, що ще кілька тисяч, думаємо, 2000, може 2,5, 3 будуть перекинуті. Зараз в процесі з Північної Кореї на Курський напрямок буде перекинуто. І з того, що ми бачимо, ми не знаємо чітко про це. Ми бачимо тільки, коли там їх вже, вони там є, і тоді можна порахувати приблизно. А поки що ми бачимо пару тисяч, яких вони додаткових просять, це точно не через хороше життя. Безумовно, ми розуміємо, у них втрати і вони щось просять. Ми розуміємо, що втрат більше 4 тисяч, думаю, дві третини загиблих з них. Так, і десь так. Далі, думаю, що моральний стан у північно-корейських воїнів погіршився, бо бачили кількість, яка побігла. Ми це бачили там на одному напрямку. Це тут не можна розслаблятися, це може бути таке враження одне, а завтра буде по-іншому.